Він нічого не сказав, але думав, стань кращим.
Не дамо продати землю. Змінимо ставлення держави до селян, отримаємо могутню основу національної економіки.
Віталій Скоцик, Аграрна партія України.
Злодії, пси вчорашнього режиму і далі жирують на волі. Тепер вони нахабно пруться в депутати. Терористам нині амністія, а патріотів кидають за ґрати. Кого ще так боїться влада? Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вірний щит своєї нації.
Андрій Садовий, місто Львів.
Сергій Гусовський, місто Київ.
Це велика честь. Честь служити, честь бути корисним.
Щоб ми могли передавати дітям і наступним поколінням щасливе місто.
Це місто, в якому хочеться жити. Воно буде таким, яким ми разом його збудуємо.
Об'єднання «Самопоміч». Будь собою. Обирай свідомо.
Україна збудувала армію та змогла зупинити агресію Росії. Ми почали болючі, але потрібні реформи. Ми знаємо, за яку країну боремося. Ворог намагається розірвати нас зсередини через конфлікти, чвари, суперечки. Ми об'єдналися і показали: країна важливіша, ніж політичні амбіції. Нам не потрібні сварки та ворожнеча. Збережи країну. Солідарність. Блок Петра Порошенка.
За часів мера Омельченка хліб коштував дві гривні тринадцять копійок, проїзд у громадському транспорті п'ятдесят копійок. Тарифи на комунальні послуги контролювали кияни, а не олігархи. Ціни на ліки були доступними для кожного. Сьогодні Олександр Омельченко готовий направити свій досвід та професіоналізм на відродження Києва. Повернемо гідне життя. Партія «Єдність» і Омельченко Олександр.
Грип?
Застуда? Що чекати? Можна аміксин прийняти.
З грипом годі жартувати. Раджу аміксин приймати.
I'm health. Може, вірус?
Що гадати? Варто аміксин прийняти. Аміксин ай сі для імунітету, на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі Аміксин.
Головний біль. Він завжди приходить невчасно. З головним болем жити тяжко. Спробуй Фармадол. Фармадол? Фармадол. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Для нашого соку ми власноруч переробляємо свіжі фрукти. Це робить його таким смачним та якісним. Саме тому наш сік – вдалий вибір для дорослих та дітей.
Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
Чай зелений, чорний. А для вас аміцитрон. Справа не скасовується, аміцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль, аміцитрон.
Аміцитрон. Аміцитрон.
Швидке рішення.
Щоб мокроту розрідити, сироп Аброл потрібно пити.
Аброл одужанню сприяє, мокроту з бронхів усуває.
Аброл, спасибі за турботу.
Якщо кашель докучає, Аброл сироп допомагає.
Знижки до сімдесят відсотків в магазинах Глорія Джинс. Та вже нова колекція. Поспішайте.
Алохол має жовчогінну дію, покращує травлення та самопочуття, зменшує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Алохол і струмочки жовчі знову в нормі.
Болить шлунок? Так, ще й печія дістає. Маю гастрит, а може вже й виразку. Відчуття нудоти, печія та біль у шлунку можуть бути симптомами гастриту та виразки. Для лікування гастриту можеш спробувати Віснол.
Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунку і сприяє рубцюванню ерозій та виразок.
Ну що, допоміг тобі Віснол? Так.
Віснол – допомога шлунку при гастриті.
Приватбанк – лідер України за депозитними вкладами. Чому українці вибирають Приватбанк?
Найвигідніші умови серед великих банків.
Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний.
Приєднуйтесь до лідера. Розмістіть свої гроші в Приватбанку.
Увага! Нові депозити! двадцять шість відсотків у гривні та тринадцять відсотків у валюті.
Коли ми підемо гуляти?
Щось болить? Живіт?
Ріабал завдяки подвійній дії знижує секрецію та знімає спазм, а отже усуває біль.
Вже не болить. Ходім гуляти.
Ріабал – правильний погляд на біль.
Рідні скаржаться на печінку, відчуття болю, важкості в правому підребер'ї та гіркоти у роті. Спробуйте Антраль. Антраль сприяє очищенню печінки від шлаків та токсинів. Антраль, тому що вам потрібна здорова печінка.
Приватбанк – лідер України за депозитними вкладами. Чому українці вибирають Приватбанк?
Найвигідніші умови серед великих банків.
Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний.
Приєднуйтесь до лідера. Розмістіть свої гроші в Приватбанку.
Увага! Нові депозити! двадцять шість відсотків у гривні та тринадцять відсотків у валюті.
Застудились? Грип? Афлубін стимулює ваш організм боротися з вірусами і позбавляє від симптомів застуди та грипу в два рази скоріше. Афлубін. Позбавляйтесь від застуди вдвічі швидше. Афлубін – ваш вибір. Дякуючи вам за довіру, Афлубін в аптеках за ціною дві тисячі чотирнадцятого року.
Ваша ротова порожнина неймовірна. Зубна емаль – найміцніша речовина в нашому тілі, а десять тисяч смакових рецепторів відновлюються кожні десять днів. Ось чому зубна паста Colgate Total захищає всю ротову порожнину. Colgate Total – сто відсотків здоров'я всієї ротової порожнини.
Що я відчуваю у критичні дні? Біль у грудях та внизу живота. Настрій то вгору, то вниз. При клімаксі турбують приливи жару та рясний піт.
Порушення циклу є наслідком дисбалансу жіночих гормонів. Прийміть Ременс. Ременс усуває неприємні симптоми та повертає легкість життя. Ременс лікує менструальні порушення та усуває симптоми клімаксу. Ременс.
Ворен сказав батькові напоумити мене, щоб нечисті сили не водилися у домі. Він шпурляв мене по всьому дому. Просто метав мене в усі